Дорогі наші ветерани, ветерани дошкільної освіти села Молодія. Сьогодні в переддень святкування Дня працівника дошкільної освіти хочеться віддати, привітати вас з таким незвичайним святом. Адже ви – це ті дошкільні працівники, які віддали свої знання, свої, свою мудрість, педагогічну майстерність, великий талант і сіяли мудрість і знання на ниві дошкільної освіти села Молодія. Висловлюємо вам свою вдячність за невтомну працю, великий талант. Ваші серця завжди були наповнені любов'ю, добротою до дітей. Для вас виховання підростаючого покоління стало справою вашого життя, якій ви віддали так багато енергії та душевного тепла. Тож нехай щирі слова подяки звучать для вас не тільки у свята, а й щоденно. Міцного здоров'я, віри у свої сили, родинного щастя та благополуччя. Спасибі вам за те, що в свій час зуміли тримати дошкілля нашого села в рядах перших, що ваша настанова допомогла нам йти і далі у числі кращих. Невичерпної енергії вам на довгі-довгі роки, мирного неба нам всім та довгоочікуваного миру. З надією на послідуючі наші зустрічі у стінах нашого закладу.
Все сьогодні свят зрозуміли, я гадаю, нині ми дошкільну галузь з днем народження вітаємо. Всім бажаємо наснаги, і уваги, і поваги, і терпіння, і любові, щоб були ви всі здорові. Є на світі добрі люди, як ангели. Все життя своє з любов'ю завжди поряд із дітьми. Щоб у вас був чесний труд, був плідний, як багата осінь, і кожен день, що йде новий, хай тільки успіхів приносить.
Колеги, дорогі мої подруги, я так само хочу вас привітати з прийдешнім святом, таким для нас, ну, значимим. І ми цього колись чекали, не було, а тепер вже зробили це свято. Побажати вам гарного здоров'я, творчих успіхів у вашій роботі, нелегкій праці. І малятам передайте, будь ласка, щоб росли здоровими, успішними, творчими, І миру нам і добра на нашій українській землі. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякую гарно вам.
Ми всі бажаємо вам добра, щастя і тепла, нехай ніколи не впаде сльозинка, нехай обходить вас біда, і усі тривоги, і сонце усміхнеться, як дитинка. Нехай ніколи хмари не надійдуть і не закриють небо чисто синє. Нехай завжди щасливі будуть люди на нашій рідній ненці Україні.